На Рівненщині у ДТП загинув 28-річний чоловік. Сталося це у Костопільському районі між селами Рудня та Гута. Чоловік їхав мотоциклом «Мінськ», не впорався з керуванням та отримав тяжку черепно-мозкову травму. Знайшов його мертвим вранці дільничний інспектор міліції. Спершу всі думали, що чоловік загинув від удару блискавки, але виявилось, що смерть наступила у результаті дорожньо-транспортної пригоди.
Між селами Рудня та Гута Костопільського району було виявлено тіло чоловіка. Поруч з чоловіком знаходився його мотоцикл. Працівники міліції встановили, що 26 травня увечері цей чоловік рухався на мотоциклі, не впоравшись з керуванням, він допустив дорожньо-транспортну пригоду, в результаті чого отримав травми, несумісні з життям. Наразі вже є висновки судово-медичної експертизи, внаслідок чого встановлено, що дійсно чоловік загинув в результаті травм, отриманих під час дорожньо-транспортної пригоди.